Ще раз.
Оленочко, я йду цей.
Що?
Давайте.
Е, я йду купатися.
Пішло, так? Да? Супер. Привіт, друзі. Ну що? <laughs> Дубль два виходить, щось не записало з першого разу, ну нічого, бачите. Чортківська хунта сьогодні не зітхає, а релаксує. Ваш любимий адвокат сьогодні не на війні, а <clears throat> в басейні на реабілітації. Так, я там, де захотів, я в реабілітаційному центрі Більче. Тут супер. А, підери кажуть, дурень дуб, е, є. <laughs> Ми кажемо. Вони кажуть, збулась мечта ідіота. Ми кажемо, українці, захотів і добився. От. одинадцять процедур, з понеділка день розписаний, з дев'ятої, з дев'ятої ранку. Так що сподіваюся, що виздоровіємо. Так, е, заїду додому, Крайслер, хороша новина, Крайслер, Василь з Пробіжної, дякую, волонтер пригнав. Так що його лишилося відремонтувати. Гроші зібрані вами пішли на соляру поки що. Будемо говорити з майстром, скільки і як його подешевше зробити. Ну і бажано, щоб він їздив, звичайно, хай послужить Збройним силам. Ну і друге, сьогодні день, коли вступив закон про легалізацію медичного канабісу. Всіх вас з цим вітаю. Так що, друзі, бережіть себе. Люблю, цілую, обіймаю. Усе буде добро. Плюс.